Ні, це 24-ка, 40-ка, десь стоїть 40-ка. Це теж 24-ка. 40-ка 7500 є по наявності. Сінтая одноциліндрового немає. Сінтайчика одноциліндрового немає. Ось, будь ласка, Джинма 40-ка із кабінкою стоїть. Отакий от. І тут ось стоїть під снігом замерзша сороковка без кабіни. Ось, будь ласка, є по наявності. Так, задавайте питання, бо скучно. ДТЗ 5404 нема. По сороковках наш Джинма є. Оріон є, Шифенг є, Донфенг є. ДТЗ немає. З примусовою навіскою який у вас цікавий трактор? Донфенг коштує. А, не Джон Дір. Так, це не John Deere, а Orion JD 504, такий коштує 8900. Ви бачите, навіть вчора писав на ньому. Ай, вогник, вогник, жарко, жарко. Дякую за подаруночки, за підписочку в прямому ефірі. Це в нас Orion JD 504 на 50 коників із реверсом, з двохдисковим зчепленням, примусова гідравлика. От, і такий коштує 5, о, 8, 8900. Так, 35-ка. Джинма з кабіною 9600. Так, ось, будь ласка, 354, це у нас без реверса, коштує 7150 доларів. Грунтофреза Solis є. Так, це у нас Lovol 354 на 35 коників, 4-циліндровий. Даний трактор коштує 7150 доларів. Так, по фрезу зараз я вам покажу.